Розпочато монтаж віконних конструкцій у будинках, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації на початку цього року. Тоді були пошкоджені житлові будинки та господарські приміщення білоцерківців.
В черговий раз внаслідок агресії Російської Федерації в нашому місті було пошкоджено близько сімнадцяти домоволодінь.
Із проханням допомогти у ліквідації наслідків міська влада звернулася до американської некомерційної організації Global Empowerment Mission – GEM. Саме ця організація допомагала з заміною вікон в десяти будинках, які були пошкоджені у листопаді минулого року.
третього нуль першого був прильот шахеда. Нам вибили шість вікон, деякі просто шибки повилітали, а деякі вибило з рамою. Повністю вибило. І на даний момент нам вставили вікна. Хочу виразити подяку за таку оперативну роботу.
Хочемо в черговий раз подякувати благодійному фонду «Джем». Їхніми працівниками було проведено обстеження даних будинків, проведено заміри та виготовлення даних віконних конструкцій. Сьогодні перші вікна були привезені по адресам на дані житлові будинки та розпочато роботи з їх встановлення.
Загалом заплановано встановлення дев'яноста п'яти віконних конструкцій в житлових приміщеннях. Це відбувається у рамках віконної програми, яка створена американською організацією GEM у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. Роботи тривають.